Всім привіт! Сьогодні у нас на розгляд дерев'яна машинка-конструктор Cubika українського бренду виробника Левеня відомого, яка виготовлена з якісних твердих порід дерева, а саме явору та буку, на імпортному обладнанні і використовує німецьку технологію для нанесення фарби на матеріали. Фарба на водній основі, яка не має ні запаху і ні залишає слідів. Машинка збирається, фіксуючи кожну деталь за допомогою магнітів, що розташовані на поверхні даних деталей. Збирання досить просте і інтуїтивне. Сама інструкція зображена на коробці, показує послідовність зборки. Також описано про сам виробник інформацію, де знаходяться потужності їхні. Артикул дванадцять нуль сорок шість, модель L M один Cubika. При збиранні іграшки розвивається моторика рук, логіка, просторова уява. Допомагає вивчати різні форми, фігури, кольори. В комплекті чотирнадцять деталей. При необхідності кожна деталь легко миється, а також є досить стійкою до зносу. В грі з дитиною ви можете також розвивати соціальні навики у дитини, творчість і фантазію. Приступимо до самої зборки. Підказкою нам буде зображення на малюнку. Беремо основу, на основу кладемо наступні деталі. Далі кладемо капот, є фіксовані магніти тут. Тоді вкладаємо задню частину, вони самі стає на своє місце. Тоді кладемо ось такі бокові панелі, назвемо їх так. Вони фіксуються також за допомогою магнітів тут. Кладемо заднє скло, саму кабіну, переднє, нижні такі, верхня криша. Можемо побачити, що відстань магнітів на верхній площині значно менша, ніж на нижній. Тому підбираємо необхідне нам ось тут. І те ж саме знаходиться на даній кришці.
Ось і все. Збірка автомобіля зайняла не більше хвилини часу, можливо і менше. Ось така цікава модель. Єдиним недоліком я можу зазначити є те, що це вже в експлуатації ми, скажімо так, побачили, є те, що магніти мають недостатню силу для того, щоб дуже активно гратися автомобілем. Скажімо, в легкому порядку він нормально себе поводить і не розсипається. Якщо ж дуже швидко починати гратися, деякі деталі відпадають і потрібно їх збирати спочатку. Ну, але це, скажімо, для того і є машинка-конструктор, щоб її постійно збирати. Ну, зазначено також на коробці, що можна різні варіанти ще збирати свої, там фантазувати на рахунок зборки. Ну, це вже побачите, коли будете самі її експлуатувати. Тому вважаю, що досить непоганий є подарунок для вашої дитини і що буде сприяти її розвитку. Даний товар представлений в інтернет-магазині Розетка крапка ю а, де вам приділять максимум уваги, коли ви будете задавати питання якісь, що вас будуть цікавити по будь-якому товарі. Сервіс доставки дуже якісний, доставка практично день в день відбувається, ну, звісно, якщо ви не замовили увечері цей товар. Купуйте, приносьте радість в ваш дім. Всім успіхів!